Вітаємо вас на каналі Живосвіт! В цьому відео розглянемо, як осінні зміни впливають на комах. Улітку серед зелені дерев, кущів і трав сюрчать коники і гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. З настанням осені життя комах змінюється. З кожним днем їх меншає. Одні комахи відкладають яйця і гинуть, інші прилаштовуються на зиму в опалому листі, закопуються у ґрунт, ховаються під корою у трухлявих пеньках. Пізньої осені завмирає життя в мурашнику. Мурашки ховаються в підземних коморах і нерухомо чекають на весну. Білан капустяний у вигляді лялечки прикріплюється до дерева, стіни будівлі. Жук-сонечко шукає місце для зимівлі під корою пеньків, в моху, опалому листі, у людських оселях. Оси зимують під корою старих дерев, під опалим листям, в різних щілинах, в яких можна як слід заглибитися, і де птахи їх не дістануть. До речі, зимують лише молоді запліднені самки. Самці, робочі оси та старі самки гинуть. Комахи підгинають лапки, впадають у подібність сплячки. Цікаво, що організм ос взимку виробляє речовину, що за властивостями нагадує антифриз. Через це вони виживають навіть у сильні морози. Метелик-адмірал відлітає на зиму в теплі краї. Його лялечки зимують у ґрунті на глибині 15-20 см. Але так як вони чутливі до холоду, вони взимку гинуть. Коники в зимовий період гинуть, а зимують лише яйця, які були відкладені в землю. Колорадські жуки. Зимують дорослі жуки в ґрунті, зазвичай на глибині 10-30 см. На піщаних і інших легких ґрунтах для зимівлі жуки опускаються на глибину 50 см. Чим менше глибина зимівлі, тим більше жуків гине взимку. Травневий жук чи хрущ. Зимують личинки й жуки в ґрунті.
Бджоли у холодну пору перебувають у стані спокою, формують у вулику клуб, притиснувшись одна до одної, і не виявляють такої активності, як влітку. Клопи-солдатики зиму проводять у тріщинах кори дерев, під корчами або зариваються глибше в лісову підстилку. Комахи є дуже важливими для екосистеми, оскільки вони виконують багато важливих функцій. Зміни в житті комах є осіннім явищем у живій природі. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, відео було цікавим для вас. Залишайте свої коментарі та вподобайки. І до наступних цікавих відео!